Вона взялася довести, що перша леді Франції від народження – чоловік, і вже декілька місяців збурює мережу новими подробицями з життя родини президента.
And Emmanuel Macron is married to a biological male.
Еммануель Макрон одружений на біологічному чоловікові.
Instead, they're just trying to tell you that, well, you guessed it, it's a square.
Я знаю, що це звучить божевільно.
I know that sounds crazy.
Хто така Кендіс Оуенс та чому американська журналістка атакує Бріжит Макрон? Вона народилася у США в родині емігрантів і має афроамериканські корені. Натомість прославилася палкою прихильністю політики Дональда Трампа та критикою антирасистського руху. Казала, що протестувальники прикидаються пригнобленими. Кендіс Оуенс має ступінь бакалавра з журналістики, але навчання в університеті не закінчила. Почала кар'єру стажером для журналу «Vogue» у Нью-Йорку, працювала у консервативній правозахисній організації, а три роки тому стала ведучою медіакомпанії Daily Wire, звідки її звільнили за антисемітські висловлювання. Журналістка називала Голокост етнічною чисткою. Після звільнення Кендіс Оуенс зосередилася на просуванні власного ютуб-каналу і продовжила підігрівати свою популярність провокаційними заявами. Вона критично ставиться до фемінізму, називала дурним рух МіТу, що проти сексуальних домагань і насильства. А з дві тисячі двадцять другого, коли Росія розв'язала повномасштабну війну проти України, висловила підтримку Путіну, повторювала його наративи, що нібито України не існувало, та критикувала допомогу нашій країні від Америки. Кендіс Оуенс тридцять п'ять. Вона має чоловіка-британця, виховує трьох дітей і каже, що вагітна вчетверте. Подробиці особистого життя приховує, натомість у своїх відео розповідає шокуючі інтимні деталі про політиків і зірок. Її опонентами ставали артисти Карді Бі, Бейонсе, Емінем, віцепрезидентка США Камала Гарріс та екс-президент Джо Байден. А останнім часом під прицілом її сенсаційних публікацій перша леді Франції Бріжит Макрон. Скандальна публіцистка заявляє, має беззаперечні докази, що дружина президента Еммануеля Макрона – трансгендер і до тридцяти років була чоловіком. Нібито ім'я Бріжит взяв її старший брат Жан-Мішель Троньо. Сама ж дівчинка з таким ім'ям, каже Кендіс, померла в ранньому віці. Як доказ, показує старе чорно-біле фото ще маленької майбутньої першої леді з родиною.
No, that actually The person on the left, here are the two photos here.
Ні, насправді людина на колінах зовсім не схожа на Бріжит.
The first photo, they basically were just look anything like Brigitte.
Кендіс Оуенс розпочала цілу серію викривальних відеороликів про Бріжит Макрон. Мовляв, у мережі немає фото першої леді до її тридцятиріччя. Та ЗМІ не вдалося знайти її першого чоловіка, з яким у Бріжит троє дорослих дітей. А в нових відео блогерка хоче показати інтерв'ю з французьким журналістом, який знає імена лікарів, що нібито допомогли дружині Макрона змінити стать, і обіцяє оприлюднити ще більше шокуючої правди про першу родину Франції.
It's utterly bonkers. And like I said, what I told you today is going to get so much darker and it's going to get so much deeper.
Це повне божевілля. І, як я вже сказала, це лише верхівка айсберга.
What I told you today is the tip of the iceberg.
Теорія про трансгендерність першої леді Франції існує вже кілька років. Торік у вересні Паризький суд призначив штраф за наклеп двом жінкам, які поширювали такі чутки у мережі. Авторок теорії змови зобов'язали виплатити по вісім тисяч євро компенсації Бріжит Макрон та ще п'ять тисяч євро її брату. Тепер ця конспірологічна версія, яку поширює Кендіс Оуенс, приносить їй мільйони переглядів на YouTube.